Слава нашому Богу за можливість бути сьогодні у Домі Божому. І на початку давайте відкриємо Боже Слово і прочитаємо з біблійної книги Йова, з 5 розділу, один короткий текст. Але людина народжується для страждання, щоб як іскри летіти вгору. Досить багато християн в Україні не розуміють, чому війна продовжується так довго. Третій рік. Вже стільки молитов прозвучало, стільки крові пролито, десятки тисяч людей загинули. Друзі, для того, щоб зрозуміти ці всі події, треба спробувати подивитись на них з Божої точки зору. І що ж ми побачимо? Ми побачимо, що, як написано, людина народжується для страждання, щоб як іскри летіти вгору. Людина не народжується для існування у комфортних, ідеальних умовах. Не народжується для того, щоб розважатися зранку до вечора або пасивно тижнями лежати на дивані. У Бога є мета. І ця мета полягає в тому, щоб зробити нас сильними духовно і ментально. Так ось, страждання – це природній шлях до сили. Ще раз озвучу цю думку. Страждання – це природній шлях до сили. Друзі, давайте подивимося на природу, як це там працює. На метелика. Спочатку він має зовсім іншу форму – зеленої гусіні, яка повзає по деревам і ненажерливо з'їдає зелене листя. На нього страшно дивитися, на ту гусінь. Але потім щось відбувається, якась надзвичайна трансформація. І та страшна зелена гусінь перетворюється на чудового, прекрасного метелика з великими крилами, який літає між квітами і збирає нектар. Метеликів можна назвати ангелами світу комах. Вони харчуються нектаром, це щось найбільш витончене, що тільки є в рослинному світі. Але для того, щоб гусінь стала метеликом, вона повинна якийсь час побути у коконі і мати там деякі страждання. Саме там, у коконі, відбувається ця надзвичайна трансформація. У гусіні виростають крила, вона стає зовсім іншою фізично.
І той метелик вже з крильцями, він там совається в тому коконі, намагаючись його зламати із середини і вийти з нього у фіналі. І якщо людина, дивлячись на ці страждання метелика, спробує допомогти йому і розрізати той кокон, то це буде медвежа послуга, друзі. Тому що саме під час цих страждань у коконі м'язи метелика стають міцними. І коли він сам ламає той кокон із середини і виходить з нього, то він може розправити свої крила і полетіти. А якщо спробувати йому ось так недолуго допомогти, то його м'язи виявляються слабенькими, він не може літати і в той самий день загине. Страждання – це є природній шлях до сили. Або подивіться на спортсменів. Зовсім недавно були Олімпійські ігри у Франції, в Парижі. І здобули перемогу ті, хто доклав до цього найбільше зусиль, хто роками щоденно, багатогодинно тренувався. Для тіла це страждання. Декілька годин щодня тренуватися для тіла – це є страждання, але є результат. Золота медаль, багато тисяч доларів винагороди за ці страждання. Люди постаралися і стали чемпіонами. Або давайте подивимось на українську армію. Як вона змінилася за ці 3 роки? Кардинально. 3 роки тому назад наша українська армія, вона була слабкою. Зброя стара. Просто це якесь Боже диво, що за перший тиждень столицю вороги не захопили. Але подивіться, яка вона стала зараз. Потужна, нова, велика. Їздять вже не на старих танках, а на американських Абрамсах або німецьких Леопардах. Літають вже на американських винищувачах, стріляють вже не з калашів, а зовсім з інших гвинтівок. І це все сталося за 3 роки. Друзі, чи могло це статися під час мирних умов? Можливо, але для цього треба було б десь років 50, декілька поколінь. А війна стала надпотужним каталізатором, який пришвидшив всі ці процеси у сотні разів. І тому сьогодні саме українська армія є найбільш потужною армією Європи, яка може протистояти другій армії світу і навіть захоплювати сотні кілометрів вже її території. Ця потужна трансформація сталася саме під час страждань, під час війни.
І якщо подивитися на країну в цілому, то наша країна також в цілому проходить через страждання війни. Це чимось нагадує плавильну піч. До речі, цю проповідь я так і назвав «Плавильна піч війни». Що таке плавильна піч, друзі? В плавильній печі відбувається процес відокремлення металу від домішків, процес сепарації. І якщо, наприклад, це робить ювелір, він нагріває там цю піч, золото десь осідає донизу, домішки залишаються зверху, і в результаті ювелір отримує чисте золото найвищої проби. Хіба в нашій країні нема домішок шкідливих? Та скільки завгодно. За ці 3 роки війни сотні зрадників були виявлені, сотні хабарників, багато інших проблем. Іде трансформація у плавильній печі. Війна для країни – це плавильна піч. Коли іде сепарація домішок, шкідливих домішок. Коли іде очищення держави від багатьох поганих елементів. Взяти хоча б таке питання, як українська мова. Дивіться, що хотіли зробити наші вороги? Провести денацифікацію. Але ми бачимо, що все вийшло навпаки. За ці 3 роки війни наша країна іде процесом нацифікації. Мільйони українців нарешті вивчили свою рідну українську мову і почали спілкуватися саме цією мовою. За кафедрою проповіді вже звучать українською мовою. Друзі, згадайте, що було 3-5 років тому назад. Наскільки все було по-іншому. Іде процес трансформації суспільства, процес трансформації церкви і навіть процес трансформації природи. Бог руками ворогів робить швидке оперативне втручання і руйнує все старе, все, що нам не потрібне, для того, щоб відновити природу нашої країни. Друзі, ми з вами, як країна, перебуваємо зараз ось в цьому коконі, як той метелик, в цій плавильній печі, де відбувається руйнація старого і відбувається створення чогось нового. І цей процес не можна пришвидшити. Тому що якщо раптом завтра ця піч перестане працювати і цей процес трансформації не закінчиться, то Україна не полетить, крила ще не виростуть, духовного відродження не відбудеться, економічного відродження не відбудеться. Цей процес має свій час. І ми з вами як проголошуємо у молитві «Отче наш»? Нехай, Господь, Твоя воля буде на землі, як і на небі. Не можна Богу нав'язувати свою волю і наказувати йому, сьогодні хай війна закінчиться, чи завтра. Бог знає коли. Він розуміє, коли з того кокона Україна має вийти, коли цей процес трансформації справді закінчиться, крила виростуть і м'язи окріпнуть. Бог це знає. І все, що вимагається від нас, це чекати, це самим проходити активно через цей процес, тому що він зачепив не тільки нашу країну, але і церква також, друзі, вона перебуває у плавильній печі, де також відбувається відокремлення церкви від домішків. А що це за домішки? Це поверхневе, якесь лицемірне, таке поверхове християнство, гламурного такого характеру, де нема справді глибоких духовних цінностей. І Бог, помістивши церкву, ось цю плавильну піч, Він намагається відокремити церкву від домішків. І ми своїми очима бачимо, як це відбувається. Всі, хто хотіли комфорту, нормального, спокійного життя, хто не хоче боротися і проходити процес трансформації, вони вже десь далеко, на пляжах Майамі або Лос-Анджелесу. Залишилися найбільш стійкі. Люди, які вирішили пройти цей процес трансформації до кінця. І все, що треба нам, це дозволити Богу цей процес завершити. Бог відділяє від церкви тих людей, які по своєму духовному ДНК відрізняються від ДНК церкви, конкретно помісної церкви «Благодать». І хто має очі, ви бачите, як ця сепарація іде, як ці люди відділяються. Тому що у них інше внутрішнє бачення церкви, інше розуміння того, якою повинна бути церква. Тому вони відділяються, і цей процес є правильним. Тому що без домішок церква буде здоровою і потужною, а з домішками це можна порівняти, знаєте, як вибухівка уповільненої дії, яка рано чи пізно вибухне з поганими наслідками. Тому Бог очищує не тільки державу, але також і свою церкву. І якщо це відбувається з церквою в цілому, то Бог також працює з кожним із нас окремо. І що ж він робить? Друзі, мета страждань на індивідуальному рівні – це формування христоподібного характеру.
І цей процес, він не відбувається миттєво. Для цього треба час, треба побути якийсь час у тому коконі страждань. Кожна людина по своїй природі, вона є колючою, як той кактус з колючками. І для того, щоб зробити нас придатними до Божого царства, Богу треба змінити наш характер. І це є неможливим в ідеально комфортних умовах. Формування характеру відбувається також у процесі страждань. Згадайте, що написано про нашого Господа Ісуса Христа, що Ісус, сам наш Господь, через страждання навчився бути слухняним. Уявіть собі, Божий Син, безгрішний, Він пройшов шляхом страждань. Він знав, що таке хвороби, труднощі, важка праця. І саме завдяки стражданням він сам навчився бути слухняним. Він сам пройшов цей процес формування правильного людського характеру. І якщо Господь Ісус через страждання навчився слухняності, то що тоді казати про нас, друзі? Коли ми шукаємо для себе завжди тільки ідеальні, комфортні умови, то ми тоді відтягуємо цей процес трансформації. Можуть пройти роки, а характер людини залишається таким самим поганим. І уявіть собі, закінчується життя, треба йти вже у вічність. А як туди йти, якщо людина є не готовою по своєму характеру, якщо вона не навчилася любити, не навчилася прощати, якщо вона носиться з тими образами у своєму серці, ну як людина з якимось мішком на спині? Як їй потрапити у Боже Царство? Якщо ми подивимося учнів Ісуса Христа, то побачимо, що їхній характер також він не миттєво змінився. Пам'ятаєте історію Івана і його брата Якова, коли вони разом з Ісусом та іншими учнями прийшли в одну місцевість, і населення того селища, вони відмовились прийняти їх на ночівлю. І що сказав Іван, учень Ісуса Христа? Він запропонував просто дику ідею. Він сказав: Господь, давай ми, як Ілля, пророк, зведемо вогонь з неба і попалимо тих людей. Уявіть собі жорстокість серця Івана у той момент. Їх всього-навсього не прийняли у селище на ночівлю. І він дуже образився. Більше того, він розлютувався, його серце наповнювала лють. Він забув про те, що в цьому селищі можуть бути сім'ї, діти, малі, старі.
І він був готовий звести вогонь з неба і попалити всіх тих людей. Його характер на той момент був абсолютно таким жорстким і непридатним для Божого царства. Але дивіться, яка трансформація відбулася у житті Івана. Саме він написав Євангеліє від Івана, четверте Євангеліє. І саме в цьому Євангелії Іван розкриває служіння Ісуса як служіння любові. Він, як ніхто інший з апостолів, проповідував саме Божу любов. Його характер повністю змінився, жорстокість зникла, байдужість зникла. Він навчився любити людей навколо себе. Ось що з ним відбулося. І саме така трансформація, друзі, вона повинна відбутися і в нашому житті. Тому робимо висновки. Сьогодні нам з вами треба перевірити на третьому році роботи цієї плавильної печі під назвою «Війна». Чи залишаємося ми ще у стані зеленої гусіні, яка повзає по мирським деревам, ненажерливо з'їдає те мирське листя інформаційне, яка легко може розлютуватися, ображатися, нарікати? Чи все ж таки більша частина членів нашої церкви стали вже Божими небесними метеликами? Тобто людьми, які навчилися жити у мирі і радості, які навчилися берегти в своєму серці ось цю справжню Божу благодать, які навчилися любити Бога і людей навколо себе. І ось про ці речі давайте з вами зараз помолимось. Амінь.